Привіт із Закарпаття. Знаєте, што я хочу днесь з вами поговорити? Поговорити про покаяння. То, што то дуже важливо. Людина думає, што достатньо, наприклад, раз за всьо життя покаятися, авадь раз у місяць, <laughs> раз у рік перед Пасхою, як я колись робила. Што того достатньо? І знаєте, што наші пастора мені показали? Ож дивіться, якщо мы надінеме футболку білу, і што? Мы її за день не вымастиме? Потом не провоняєме? А якщо мы будеме місяць ходити в тій футболці, в тому цурьови, та што буде з нами? Мы ся провоняєме, від нас буде тхнути, від нас будуть люди шарахатися і так дальше. Мы будеме мати нефайный выгляд. А што робиться в нас усередині, якщо нема покаяння? Появляється ненависть, агресія. Ото болото, ото всьо лайно, воно всередині нас. І, звісно, що люди будуть шарахатися, вони не будуть хотіти общатися з нами, якщо від нас буде не світло, <laughs> не добро йти. Усі люди хочуть, аби їх любили, аби коло них були вірні, які поможуть, які підтримують, які скажуть добре слово, які будуть ободренням. Да? Знаєте, як наш пастор каже, що пастор Рома, що йому «люблю» сказали в церкві. Він у сім'ї не чув слова, що його люблять. Він почув це у церкві. Церква, вона любить, бо в церкві, в справжній церкві є Бог, а Він є любов. Тому це дуже сильно. І так само, як ми миємося, так само, як ми міняємо футболки, <laughs> та, ми ж маємо ходити чистесенькі, гарнесенькі, і так само всередині ми маємо дбати про себе. І не соромно каятися в гріхах, соромно в них знаходитися, в тому всьому лайні. Тому нехай реально то покаяння буде у вас так, як зуби чистити кожен день, так як митися, вмиватися. Це має бути кожного дня. Хіба за день один ми не нагрішили словом, мотивом, наміром? Та нагрішили. Тому що якщо я кажу, що я не грішу, да, то я вже стаю егоїстка. Знаєте, така, що я когось вбила, вкрала, а то, що всередині, хто то буде викоріняти? Я в першу чергу маю попрацювати, щоб бути доброю землею. Тому амінь.